Вітаю, це «Об'єктив» із Марією Шепель. Вибір зроблено. Нарешті українці обрали парламент дійсно демократичного скликання. З цим я вітаю усіх нас. Сьогодні говоримо про те, якою може бути коаліція та яке її головне завдання. З нами соціолог Данило Судин та політолог Микола Бучин. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Так.
Отож, відштовхуючись від результату, Данила, який запит у суспільстві був ще напередодні виборів?
Ця теза проводилася ще з часів президентських виборів. Вона звучала ще з часів Майдану, вона звучала як перезавантаження влади. Ми бачимо, що цей запит далі реалізовується, потреба в нових обличчях, в нових представниках влади, які будуть діяти за новими правилами. Це була основна вимога Майдану, влада як слуга народу, власне, яка дбає за інтереси народу. Порошенко виграв в першому турі, власне, через цю ідею, що він буде виконувати свою певну якусь функцію захисту народу. Про те, як далі склалася його доля, це окрема історія. Але при партіях я особисто бачу той самий запит. Про це свідчать, в принципі, результати самих виборів. Деякі партії, які показали доволі несподівано високий результат, власне, завдяки новим обличчям. Ми бачимо, що всі партії, в принципі, і нові обличчя включили, що Народний фронт, що Блок Порошенка, Самопоміч декларувала взагалі повністю новий склад, де нема жодного колишнього депутата, чиновника і так далі. І ми бачимо результат Самопомочі, який вона отримує. Це доволі несподіваний результат для партії, яка буквально засвітилася на виборах до Київської міської ради. Це доволі такий різкий крок вперед. Чому я це пояснюю, власне, одна з причин – це те, що є запит на нові обличчя, на ті, хто нібито не співпрацював з попередньою системою, і ті, хто зараз будуть представляти, власне, народ по-новому, тобто після нашого Майдану, після революції.
Оця передвиборча кампанія була однією з найкоротших. Пане Миколо, як ви оцінюєте цю передвиборчу гонку? В чому її специфіка?
Коли ми говоримо про цю передвиборчу кампанію, то можна виділити кілька її особливостей і, напевно, окремо кілька наслідків політичних і прогнозованих стосовно результатів цієї виборчої кампанії. Ну, по-перше, ця виборча кампанія, як ви вже сказали, була дійсно, вибори були позачерговими, і вона була коротка в часі, тобто кандидати мусили дуже оперативно діяти і партії, оскільки їм потрібно було за короткий час донести свої меседжі і свої програми до виборців. Так само вже за результатами виборів ми можемо говорити про те, що вибори пройшли більш-менш демократичними. Ну, принаймні, якщо судити по оцінках міжнародних експертів і місій спостерігачів, то ми фактично маємо унікальне явище, коли раніше завжди в історії виборів незалежної України вибори були тим каменем спотикання, який десь завжди дозволяв західним інституціям говорити про те, що в нас недосконала чи гібридна демократія, то зараз ми можемо говорити про те, що фактично всі вибори одностайно, всі спостерігачі вибори одностайно називають демократичними. Це так само доволі велике досягнення і України, і досягнення, власне, нашої демократії.
І, власне, весь бруд виборчої кампанії, він якщо йшов, то йшов в першу чергу через специфіку виборчої кампанії, тобто від кандидатів-мажоритарників, які десь, ну, за будь-яку ціну намагалися перемогти і, відповідно, не зважали на певні етичні принципи, законодавчі принципи і так далі. Напевно, ще, власне, однією з специфік було те, дійсно, що вперше, напевно, в історії України є така доволі несподівана відмінність між прогнозованими соцопитуваннями і, власне, результатами, що свідчить, по-перше, про те, що дійсно, як вже казав мій колега, є запит на нові обличчя, і, очевидно, ще свідчить про те, що принаймні до кінця соцопитувань, які давалися, був дуже великий відсоток тих, хто не визначився. І очевидно, що, власне, оці так званий коливаючийся електорат, він вибрав нові обличчя, зокрема, свідченням може бути і Самопоміч, і несподіваний такий перше місце і лідерство Народного фронту, ну і багато інших речей.
До речі, про що це говорить? Велику підтримку так і соціологи давали, зокрема, блоку Петра Порошенка. На президентських виборах він переміг з відчутним відривом. Зараз лідирує Народний фронт. Даниле, з точки зору соціології, що це означає?
Тут для соціологів є інша проблема, інший виклик, про це я вже говорив з колегами, недосконалість деколи тих методик, які використовують соціологи. Тобто оцей електорат, який вагається, це, звичайно, їхнє право, але з іншого боку не враховується, за кого вони вагаються. Вони можуть вагатись між опозиційним блоком і партією «Сильна Україна», а вони можуть вагатись між блоком Порошенка і Народним фронтом. Тобто ми не знаємо, за кого вони вагаються. Власне, колеги, з якими ми робили одне з опитувань перед виборами, воно мало таку доволі диференційовану методику. Ми дивилися на мінімальний рівень, який може отримати партія, і максимальний. І вияснилось, вертаючись до питання про Порошенка, що в Порошенка цей мінімальний рівень, він насправді доволі низький. Тобто він, я зараз точні цифри не пригадаю, чи порядка 10 чи 16%. Тобто ті великі відсотки, які давалися в ході опитувань, це насправді ті люди, які вагалися на момент опитування, вони схильні були голосувати за Порошенка, але насправді вони вагалися. І чому зараз спостерігається такий відтік? Одна з причин, власне, запит на нові обличчя, те, про що я казав. Ми бачимо, що буквально в останні тижні перед виборами раптом випливло, що в списку від блоку Порошенка йде його син. Це нагадує, дуже нагадує практики попередніх режимів, зокрема Януковича, його син, який був депутатом. Тобто це має такі доволі нехороші асоціації з тим, проти чого люди боролись на Майдані. І в ситуації, коли є запит на нові обличчя, раптом виникає питання, чому маємо голосувати за цю силу, яка, в принципі, ці нові обличчя нам не пропонує, яка деколи, подекуди хоче діяти по-старому. Я думаю, що, власне, це дало такий дуже стрімкий відтік електорату.
Очевидно, бік конкурента Народного фронту, який показав себе, виходить менш таким асоційованим з цими минулими практиками. Хоча, звичайно, тут теж можна сперечатися, я думаю, політологи більше скажуть, хто там з кандидатів списку є новими, хто старими.
Угу.
Але от мені здається, що, власне, особливість цієї виборчої кампанії, що так, Порошенко мав кредит довіри, як людина, яка буде робити якісь нові реформи, але список, який був сформований, три балоги в списку, так, з яких сміється сам Луценко, коли зачитує список.
Брати Дубневичі, так.
Тобто йому самому смішно з того, що вони роблять. Ясно, що люди цього не могли просто пробачити.
Тобто список ось ці голоси забрав, так?
Так? Тобто, я думаю, що не тільки список, я думаю, що ще якісь інші заходи, крім того, і кампанії в мас-медіа про те, що от некомпетентне керівництво часом дійсно якісь некомпетентні дії. Тобто це все разом створило такий імідж, що ми очікуємо чогось нового, а ця влада, в принципі, не завжди це нове хоче робити, а деколи навпаки демонструє свою схильність до дії старими методами. Це дало такий відтік.
Угу.
Але основна причина – електорат вагався. Насправді, основне це вагання електорату. Вони казали, так, ми за Порошенка. Але тут є такий ефект цікавий соціології, ефект гало.
Угу.
Люди схильні казати, що голосують за ту силу, яка перемагає. Це виявили в Україні, до того це було теоретичне розмірковання у 2004 році. З'ясувало, що в західноукраїнських областях за Симоненка на президентських виборах голосує в реальності більше людей, ніж за даними опитувань. Їм просто не хочеться зізнаватися, що вони голосують за кандидата, який не дуже толерується в цьому регіоні. І навпаки, буває, що люди підлаштовуються. Ага, ця сила є більш домінуюча, ми скажемо, що ми за неї голосуємо в опитуваннях, але в реальності вони можуть проголосувати інакше. Я думаю, що тут мав вплив ще цей от ефект, що в ході опитувань ми бачили, ага, Порошенко нібито лідирує, і люди кажуть, ну ми за Порошенка голосуємо. А насправді вони могли коливатися. І ця їхня відповідь була просто така ситуативна, орієнтуючись на те, хто в принципі є фаворитом цієї передвиборчої кампанії.
Угу. Угу.
Дозвольте, я як політолог трошки додам, можливо, навіть частково не погоджуся зі своїм колегою. Ну, я, власне, що хочу сказати. Звичайно, що певним моментом і певним чинником, який вплинув на результати, власне, блоку Порошенка, це є певні, ну, не зовсім вірні дії, які він зробив, в тому числі і список і так далі. Але все-таки я вважаю, що це лише один з багатьох чинників, які вплинули на такий результат. Ну, зокрема, якщо брати навіть список Балоги, то Балоги йшли як самовисуванці по мажоритарці, тому десь говорити про те, що вони дискредитували Порошенка, трошки, ну, напевно, не зовсім правильно. Але, власне, які ще чинники впливали на такий результат? Ну, по-перше, не зовсім з політологічної точки зору коректно проводити чіткі і прямі паралелі між виборами президента і виборами до парламенту. Тому що все-таки це є зовсім різні пріоритети, різні принципи. Там ми обираємо конкретну людину, тут ми обираємо список багатьох людей. І немає прямої знаку рівності, що Порошенко дорівнює блок Порошенка. Тобто ми так само це повинні розуміти, і ми бачимо на прикладі виборів в Україні, що дуже часто у нас буває так, що, наприклад, за змішаної системи Виборець віддає голоси за одну партію в багатомандатному окрузі, а голосує за кандидата зовсім іншої партії. Тобто це є така доволі поширене явище, тобто там, де персоніфікація, там, де партійна програма. Відповідно, десь паралелі проводити, ну, не до кінця повністю правильно. Це перший момент. Другий момент полягає в тому, що коли ми говоримо про вибори президента, ми маємо розуміти, що в той час Яценюк не балотувався, не був опонентом Порошенка, і, очевидно, можна припустити, що якщо б він йшов на вибори, то ну, відсотків, напевно, 99 ймовірність того, що ми б мали другий тур виборів, тому що він би забрав певну частину голосів Порошенка, і Порошенко такого б результату не мав. Це так само дуже важливий момент. Ще одним важливим моментом є те, що в той час був дуже великий запит суспільства під час виборів президента на те, що нам потрібно обрати президента в першому турі, тому що це сприятиме розвитку України, стабілізації ситуації, десь буде своєрідним ляпасом Росії і Путіну, і фактично це десь було основним мобілізаційним чинником, який заставив громадян голосувати за Петра Порошенка. І, власне, це такі, як мінімум, от речі, які потрібно враховувати. Тобто, звичайно, що значною мірою відіграє десь і певні помилки, і, можливо, ті ж самі помилки з призначенням міністра оборони, який десь, ну, можливо, так виглядає, не зовсім справився зі своїми обов'язками. Але, знову ж таки, це треба враховувати і цю специфіку, яку я щойно назвав.
Учора, аналізуючи результати виборів, багато експертів і соціологів, і політологів вдаються до такої думки, що от зараз ми маємо два лідери, так, і Порошенко, і Яценюк, результати майже однакові, і, мовляв, таким чином українці ділять країну, так, на двох лідерів, і навіть порівнюють ситуацію з 2005 роком після помаранчевої революції. Як ви це оцінюєте, ось наявність дійсно двох лідерів зараз?
Ну, власне, тут треба розглядати, напевно, де юре і де факто. Тобто, де юре потенційно це може бути небезпека, тому що ми маємо зараз парламентсько-президентську форму правління, і за такої форми правління дуже багато в чому, скажімо так, рівень управління і хто буде правити, залежить від розстановки сил в парламенті. І така форма правління, вона може гіпотетично призвести до того, що будуть два центри впливу, це є прем'єр-міністр і це є президент, які будуть боротися за повноваження і перетягати десь ковдру один на одного. Тобто гіпотетично така загроза дійсно є і, ну, теоретично так може статися. На практиці, ну, десь виглядає так, що ймовірність такого розвитку ситуації не, ну, є доволі малою, тому що ми вже чітко бачимо багато меседжів про те, що буде сформована коаліція, про те, хто буде основними партнерами. Зрештою, коли і представники від блоку Порошенка заявляють про те, що основний партнер це є Народний фронт, і Народний фронт ставить такий якби ультиматум своєрідний, що Він буде в коаліції тільки тоді, коли прем'єром буде Яценюк і так далі. Десь говорить про те, що, очевидно, такі речі вже десь були узгоджені. І ймовірність того, що прем'єром буде хтось інший, а не Яценюк, або буде якась конфронтація, ну, на мою думку, доволі малі.
Данило, як ви це оцінюєте? Бо головний меседж останнього тижня піар-кампанії Народного фронту, власне, був такий, що ми обираємо прем'єра. Чи дійсно це є поділ на двох лідерів, так, Порошенка і Яценюка? Чи дійсно просто люди, маючи президента, просто хочуть, аби Яценюк був далі прем'єром?
Тут треба мати на увазі таку річ, що поділ той, який ми зараз бачимо, мені не подобається слово поділ, але нехай вже так буде. Це не є той поділ, що був в четвертому чи п'ятому році. Перша річ, тому що в четвертому-п'ятому році цей поділ мав відверто регіональний характер. Ми можемо дискутувати, чи це дійсно мало під собою підґрунтя, але важливо, що Янукович, який тоді програв вибори, декларував себе як представника південно-східних регіонів України. Відповідно, не просто був поділ на двох лідерів, але закладалась ідея, що є дві України, які розділені географічно. Тут, якщо дивитися на результати виборів, ми якогось такого чіткого регіонального поділу не бачимо. Швидше зараз малюють карти, де, знову ж таки, видно поділ на два регіони за явкою. Тобто є регіони з високою явкою, є регіони з нижчою явкою. З нижчою явкою знову виявилося, що це південь і схід. Так? Ну, про це теж можна дискутувати. Знову ж таки, я буду звертатись більше до політологів, до колеги-політолога, ніж до свого досвіду. Я тільки чув ідею, що, власне, ці регіони не мають сили, яка би декларувала, що вона їх представляє. Я, в принципі, вагаюся з таким трактуванням, не погоджуюсь, бо результати всіх попередніх виборів показують, що ці регіони, в принципі, раніше мали низьку явку, тому чи це є особливість саме цієї кампанії, можна посперечатись. Але це перше. Тобто якогось такого поділу, власне, регіонального, щоб це призводило до розколу, немає. Друга річ – це те, чи буде дійсно протистояння. Там ми можемо мати протистояння як Тимошенко-Ющенко після перемоги Помаранчевої революції, президент проти прем'єра. Але знову ж таки, я з цим ймовірністю вважаю дуже малою. Чому? По-перше, країна перебуває досі в стані війни. І я більш ніж певний, що і Порошенко, і Яценюк, вони свідомі того, що країна є під загрозою, тому якісь внутрішні суперечки, вони можуть тільки принести шкоду обом сторонам, ніж сприяти тому, що хтось перетягне ковдру на себе. В результаті може виявитися, якщо брати цю метафору, що ковдру забере Путін і по всьому. Це раз. Друге, власне, ті заяви, які були зроблені одразу після оголошення якихось попередніх результатів, вони показали, що дійсно йде якийсь курс на зближення. І, вертаючись до того, чи люди голосували за Яценюка як за прем'єра, цілком може бути, що саме це. Вони побачили доволі ефективне, відносно ефективне, але таке скромне, Яценюк, який літає в економ-класі літаками і так далі. Ну, тобто правління, яке, в принципі, не намагається відірватися від народу і щось там збагачуватись десь паралельно. Раз, друге, мені здається, що, як не дивно, це ознака до певної міри зрілості українського суспільства. Чому українці відчули, що є президент, є прем'єр, якщо І той, і інший будуть з одної команди, ми можемо вернутися в ситуацію, коли відбудеться якась до певної міри узурпація влади. І знову ми отримаємо ситуацію, проти якої, в принципі, ми боролися буквально рік тому. Тому могла бути зроблена ще така ставка, що ось є, в принципі, доволі ефективний кризовий менеджер Яценюк. Плюс це буде така собі система зважування противаг стосовно президента. Відповідно, це буде доволі ефективно для української держави мати такі два центри не сили, а власне, які будуть зважуватись, два центри ваги. Оскільки вони декларують свою співпрацю, це не буде конфлікт, це буде, власне, взаємний контроль. Жодна з цих сторін не захоче тягнути ковдру на себе, бо це може призвести до фатальних наслідків, власне, для іміджу цієї сили.
Дозвольте, я ще додам, якщо можна. Власне, десь, напевно, багатьох цікавить такий феномен, тобто соцопитування давали Народному фронту доволі малі результати, а зараз виявилося, що він фактично є лідером передвиборчої гонки в пропорційній складовій. Я вважаю, що десь причин може бути як мінімум дві. Ну, по-перше, це є те, що Народний фронт в кінці виборчої кампанії провів дуже масовану рекламу політичну і доволі професійну, і це, очевидно, певною чином, власне, перехилило шальки терез, ну, принаймні, того вагаючогося електорату на їх сторону. Це один момент. І другий момент, напевно, ще більш важливий, полягає в тому, на мою думку, що, знову ж таки, соцопитування давали невеликий результат Народному фронту, там 7%, 7 з чимось. І, тобто, це в межах похибки і можливих змін пріоритетів, тобто була гіпотетична загроза того, що Народний фронт, в принципі, може не пройти. І це спрацювала аналогічна ситуація, яка спрацювала попередні парламентські вибори зі «Свободою», коли так само їй давали на грані проходження відсотки. Я знаю, що дуже багато людей голосувало тільки для того, щоб дозволити «Свободі» пройти, тому що це сила, яка має бути представлена, і відповідно за неї голосували. Напевно, так само десь і тут голосували, тому що Порошенкові давали дуже великі результати, всі знали, що він все рівно пройде. А за Народний фронт були певні сумніви. Крім того, виборці чітко розуміли, що це фактично єдина команда, і вони розуміли, що навіть той, хто голосує за Порошенка, віддасть голос Народний фронт, фактично він не втратить і дуже сильно не поміняє певні пріоритети. І таким чином, десь рятуючи, напевно, ну, можливо, гіпотетичного непроходження Народний фронт, він так само частково отримав такий великий результат.
Може, маєте щось додати? Ви так?
Це цікава думка, власне, були такі заходи про провести громадянську позицію. Я згадую, власне, з того, що було перед вже самими виборами, що дві нові партії, ну, позиціонувалися дві нові партії, «Самопоміч», громадянська позиція, нові обличчя, давайте ми їх проведемо, і раптом виявляється, що громадянська позиція не добирає голосів, і тоді був кинутий клич, давайте «Самопоміч» проходить, давайте всі, хто вагається, голосуйте за громадянську позицію, ми її теж проведемо в парламент. Тому це, до речі, гарне теж свідчення такої Раціональної моделі вибору, коли виборець розуміє, що треба голосувати в такий спосіб, щоб голоси не розпорошилися, не пропали. Вважається, що на Сході і півдні за такою схемою переміг опозиційний блок. Тобто вони, не знаю, я настільки не стежив за кампанією там, але вони провели теж в останні тижні доволі масовану кампанію, що голоси дані за інші партії, комуністи, Сильна Україна, вони забирають голоси в опозиційного блоку, в результаті не проходить ніхто, тому давайте ми зберемося, змобілізуємося і голосуйте саме за нас.
Угу.
Тоді буде хоча б точно одна сила в Верховній Раді, яка буде представляти ці регіони. Тобто ми бачимо, що така ставка була зроблена, і мені здається, що вона, власне, спрацювала, тому така була моя реакція, що це теж може бути гарне свідчення зміни нашого електорату.
Угу. Угу. До речі, опозиційний блок набрав майже 10%. Це багато? Ну, прогнозували менше, насправді. Чи це багато, на вашу думку?
Опозиційний блок отримав більшість підтримки на східних регіонах. В той час, коли там, по-перше, явка була низькою, крім того, там Донецька, Луганська область, там взагалі не було повної, скажімо, представлення виборчої кампанії і, власне, регіонів і округів.
Угу.
Тобто можна гіпотетично припустити, що якщо б не було військових дій, і якщо б явка, тобто можна було спокійно провести вибори, а тим більше ще, можливо, і Крим додати, то ми можемо як мінімум, напевно, півтора-два рази результат опозиційного блоку збільшувати. Тобто це виходить десь фактично, що якщо брати повноцінне суспільство українське, то десь, можливо, до п'ятої частини суспільства, власне, підтримує опозиційний блок.
Угу.
І, ну, на мою думку, це десь, напевно, свідченням двох речей. По-перше, це того, що, можливо, виборець на сході України, ну, не наскільки компетентний і свідомий, як на Заході, тобто достатньо поміняти назву і трошки по-іншому людей, скажімо, нових привести, розмішати зі старими, і це дає результат. Це раз момент, ну і другий момент, можливо, є частково це свідченням того, що багато громадян не хочуть змін на сході України, тобто вони не хочуть тої прозорості, демократії, Європи, і, очевидно, їм більш комфортно в тих старих схемах, які існували раніше.
Угу.
І вони таким чином так само віддавали, власне, перевагу опозиційному блоку.
Угу. Завжди опозиція, хто би в її складі не був, вела таку кричущу політику, критикуючи владу. Як зараз себе опозиційний блок буде поводити, зважаючи на те, що влада дійсно буде працювати на те, аби вивести країну з кризи, так, аби стабілізувати ситуацію? От яку поведінку слід очікувати від них, на вашу думку?
Ну, я думаю, що ми маємо так чисто арифметично так підходити до тої позиції. Тобто опозиційний блок, ну навіть якщо брати з мажоритарниками і з непроходженням, то проходженням в парламент, власне, отримує, ну, там 50 місць, 60. Тобто це є доволі мало.
Угу.
І фактично впливати якось кардинально на розташування сил в парламенті вона не зможе однозначно. Вона зможе критикувати, можливо, десь якісь меседжі посилати суспільству, своєму електорату, але суттєво заважати владі проводити реформи, якщо влада це буде бажати робити, вона навряд чи зможе.
Угу. Угу. Про формування коаліції та її завдання продовжимо говорити після реклами.